Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Це у нас Opel Vectra 2007 року, 2.2 бензиновий двигунчик, газове обладнання також присутнє, автоматична коробка передач. Автомобіль має доволі непоганий технічний стан, візуально також гарна це сезонна гума, задні парктроніки в нас присутні, по салончику автомобіль охайний, задні склопіднімачі також присутні, центральний замок, тут у нас текстильний салончик з центральним підлокітником. Це у нас є. Кондиціонер у нас працює, точніше, у нас клімат тут іде, повний електропакет, датчики світла, текстильний салончик в нормальному стані, автоматична коробка передач, шкіряне мультикермо у нас присутнє, підігріви передніх сидінь, тут у нас газове обладнання видно і клімат. Автівочка знаходиться в нас на локації за адресою Михайла Гришка 4А. Ми працюємо без вихідних, можете приїхати в будь-який час з 9 до 19 і оглянути даний автомобіль або обрати якийсь інший. Є в нас послуг кредит лізинг, є також обмін автомобілів. Можете приїхати і обмінятися. Працюємо з 9 до 19, це у нас метро Позняки.